Всім привіт! Виконуйте наступний комплекс вправ після сну, щоб цілий день почувати себе добре. Тягнемося до стопи та витягуємо себе двома руками вгору. Складаємо руки в замок та округлюємо спину. Беремо руки назад та витягуємо грудну клітку вперед. З пози дитини витягуємо себе вперед, хребець за хребцем, шийний відділ, голова та повертаємося назад. У планці підставляємо до себе ногу у випад і відкриваємося у грудному відділі, робимо видих, погляд за рукою. Ранкова зарядка після сну має багато переваг для здоров'я і гарного самопочуття. Покращує кровообіг і тонус м'язів, підвищує енергію і дає класний настрій, покращує концентрацію, пам'ять та метаболізм.